У аукціоні, що проводить громадська організація «Сила громади» для закупівлі зимових шин для позашляховика нашого підрозділу. Слава Україні!
Ми, військовослужбовці, звертаємося до волонтерської організації «Сила громади» для збору коштів прицепа підката для евакуації пошкоджених автомобілів з району проведення бойових завдань. Просимо долучатися. Слава Україні!
Слава Україні, друзі! Хлопці і дівчата з благодійної організації «Сила громади» ініціюють збір коштів для закупівлі спорядження та одягу для нашого підрозділу, щоб ми могли ще ефективніше знищувати ворожу нечисть. Отож, просимо вас максимально їм посприяти в цій справі, щоб ми могли разом наблизити день української перемоги. Разом до перемоги! Слава Україні!
Слава Україні! Йо.